Доброго здоров'я! Вітаю вас на своїй сторінці і пропоную позайматися разом зі мною практикою йоги, виділивши на це всього 20 хвилин. Ну що, готові? Тоді беріть килимки і гайда займатися. Починаємо нашу практику із позиції сидячи. Це може бути ноги схрещені, можна сісти на коліна, сідницями на п'яточки, якщо вам так зручно. Сідаємо в ту позицію, де вам буде комфортно. Вирівняли спинку, зробили півколо плечима назад, опустили плечі лопаточки вниз і починаємо на вдосі піднімати підборіддя вверх, відчуваючи, як розтягується передня частина шиї, і з видохом ми тянемо підборіддя вниз, відчуваючи, як розтягується задня частина шиї. І продовжуємо вдих вверх, видих вниз. Вдих і видих. І ще вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Дивимось перед собою, вирівняли спину і будемо робити наклони головою вправо-вліво. Вдих, ми дивимось в центр, видих, наклоняємо голову і тянемось правим ухом до правого плеча. При цьому ліве плече ми не підіймаємо вгору, а навпаки опускаємо вниз. Вдих, центр. Видих, наклон голови вліво. Опускаємо праве плече. Відчуваємо, як розтягуються м'язи шиї. Ще вдих. Видих, наклон вправо. Вдих. Видих, наклон вліво. Ще раз вдих, центр, видих вправо. Вдих. Видих, наклон вліво. Голову тримаємо рівно і починаємо описувати підборіддям коло. Коли ми описуємо назад, це буде вдих, півколо вперед, видих. Декілька разів в одну сторону, не поспішаючи, спостерігаючи за відчуттями в шиї. І в іншу сторону. Вдих назад, видих, півколо вперед. І останній раз вдих і видих. Добре. Дивимось перед собою, спина рівна. Починаємо описувати плечима кола назад, як можна більше. Піднімаємо плечі до вух. Далі зводимо лопаточки ззаді, опускаємо плечі як можна вниз. Плечі назустріч один одному спереді. І описуємо такі кола.
Відчуваючи, як розігріваються наші плечі. Тепер декілька разів вперед. Теж як можна більші кола. Зупиняємось. І починаємо тепер піднімати плечі по черзі. Спочатку праве плече вверх, а ліве вниз. І далі навпаки, ліве вверх, заднє, а праве вниз. Дихаємо у вільному темпі. Зупиняємось. Тепер кладемо ручки на ту ногу, яка далі від нашого корпусу, і починаємо на вдосі переводити грудну клітину вперед. Зводимо лопаточки, подаємо корпус вперед, підборіддя трішки вверх, це вдих, видих. Грудну клітину подаємо назад, лопатки максимально розходяться, підборіддя підтягуємо до грудної клітини і пересідаємо на копчик. І продовжуємо вдих вперед, видих назад. Коли вперед спинка рівна, лопатки зведені, видих, простір між лопатками як можна більший. Вдих, видих, вдих. Тримаємо увагу в спині, як зараз нам приємно, як розігріваються м'язи спини. Вдих і видих. Ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Супер. Нейтральна позиція спини. Кладемо свої долоні на коліна і починаємо грудною клітиною описувати коло. Ми можемо уявити, що ми знаходимося в бочці, і нам потрібно грудною клітиною описати коло. Спочатку в одну сторону, дихання вільне. В іншу сторону. Добре, зупиняємось. Спинка в нейтральній позиції. Тепер ручки в замочок перед собою беремо, вивертаємо замок долонями вверх і потягнулися вверх. Зробили вдих. З видихом опустили плечі від ушей, а долонями тянемось вверх. Ще вдих. І видих. Ще зробили вдих.
Повільний видих. І зараз на вдосі ми скручуємо грудну клітину вправо, вдих. Робимо тут видих. Ще раз тут вдих. І з видихом повертаємось в центр. Вдих, скручуємо грудну клітину вліво. Робимо тут видих. Ще вдих. І видих центр. Тепер ручки через сторони. Доводимо до паралелі із підлогою. Зробили тут вдих. І з видихом буде наклон вправо, праву долоню кладемо на підлогу. Накриваємо себе лівою рукою. Погляд направляємо в стелю. І начебто лівою ручкою ми витягуємось в праву сторону, начебто хтось тягне нас за руку. Відчувайте розтяжіння в лівому боці. Зробили ще тут вдих. І видих, опускаємо в центральну позицію. Тепер робимо тут вдих. З видихом наклон вліво. Ще вдих. Видих. Відчувайте, як розтягується правий бік. Ще вдих. І видих. Сідниці не відриваються. І ще разочок вдих. І видих. Центр. На вдосі потягнулися ручками вверх. Праву долоню поставили за спиною. Голова залишається над тазом. Ми не відводимо корпус назад. Ліва долоня лягає на праве коліно. Зробили ще раз вдих. Підтягнули живіт, потягнулись маківкою вверх і з видихом відштовхнулись лівою долонею від коліна і скручуємо грудну клітину вправо. Погляд направляємо за спину, підборіддям тянемось до правого плеча. Дихаємо в грудну клітину, на вдосі вона розширяється, з видихом видихаємо все повітря. І видих. Ще вдих. І з видихом повертаємось в центр. Вдих, потягнулись ручками вверх. Ліва долоня за спину, права долоня на ліве коліно. Зробили вдих. Підтягнули живіт маківкою, потягнулись вверх і з видихом, відштовхуючись правою долонею від лівого коліна, скручуємо грудну клітину вліво. Погляд за спиною. Підборіддям тянемось до лівого плеча. Зробили вдих і видих. Нагадую, що дихання в грудну клітину. Ще вдих. Видих. І ще разочок вдих. І видих. Повернулися в центр. Тепер ми переходимо в позицію кішка-корова. Стаємо на четвереньки.
У нас таз буде над колінами, між колінами простір нашого тазу, долоні під плечами. І ми починаємо тепер рухати грудною клітиною. Пальчики наші розтопирені, добре прижимаємо долоні до підлоги. На вдосі ми подаємо грудну клітину вниз. І в нас з'являється прогин в поясничній зоні, підборіддя піднімаємо вверх. Зробили вдих і з видихом плавно грудну клітину подаємо наверх, максимально скручуючи спину. Простір між лопатками як можна більший. А вдих, прогин. І видих, подали грудну клітину вверх. Продовжуємо вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Ще вдих. І видих. І останній раз вдих. І видих. Нейтральну позицію спинку поклали. Тепер праву ножку вирівнюємо назад. Пальчики ставимо на коврик. І тепер ми починаємо покачуватись пальчиками ноги. Покачуємо свій корпус вперед і назад. Відчувайте, як розігрівається задня поверхність правої ноги. Дихання вільне. Кладемо коліно праве на підлогу. Тепер ліву ножку відставляємо назад пальчиками на підлогу. І те ж саме робимо. Покачали корпусом вперед-назад. Угу. Відчувайте, як розігрівається задня поверхність лівої ноги. Зупиняємось. Ліве коліно кладемо на підлогу. На вдосі вирівнюємо праву ножку назад. Натягнути пальчики, як у балерини. Відчуйте, як зажалась права сідниця. Відчули тут баланс і відриваємо ліву ручку. Погляд перед собою на коврик і тримаємо вдих і видих. Живіт підтягнутий. Ще вдих. Видих. І ще разочок вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. Тепер праву ножку зігнули в коліні і захвачуємося лівою долонею за праву ступню і з вдохом виштовхуємо ножку наверх в стелю.
Стоїмо, вдих. Видих, піднімаємо ножку як можна вище. Ще вдих. Видих. Ще раз вдих. І з видихом повільно опускаємо ногу і руку. На вдосі вирівнюємо ліву ножку. Відчули, як зажалась ліва сідниця. Носочок натягнутий, як у балерини. Відчули тут баланс і відриваємо праву ручку. Потягнулись правою ручкою вперед. Лівою ногою назад, а рукою правою вперед. Дивимось перед собою на коврик, вдих і видих. Тримаємо баланс, живіт підтягнутий, вдих, видих. І ще разочок вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Згинаємо ліву ножку в коліні, захвачуємося правою долонею за ліву ступню і на вдосі витягуємо ножку як можна вище. Вдих, видих. Ще вдих, видих. Не розслабляємо ліву ногу. Ще вдих, видих. І останній раз вдих. З видихом опускаємо ногу і руку. Тепер звідси ми будемо зараз рухати тазом, начебто собачка хвостиком вправо, вліво. Коли ми рухаємо тазом вправо, ми повертаємо голову і дивимося через плече на свій таз з правої сторони. Вдих в центр, видих вліво. Подивились і повернули таз. Вдих в центр, видих вправо, вдих центр, видих ліво. Ще по разу вдих, видих вправо, вдих, видих ліво. Добре. Тепер ми залишаємо таз над колінами, долонями рухаємось вперед і тянемось грудною клітиною вниз до підлоги, упираємося лобом в підлогу, або трішечки важчий варіант, ми упираємось підборіддям в підлогу. І тут залишились на декілька циклів дихання.
На вдосі повільно піднімаємось і опускаємось на живіт. Поставили перед собою ручки на передпліччя, упираємось своєю лобковою кісткою в підлогу, відштовхуємося передпліччям, тянемось маківкою вверх. Декілька циклів дихання тут. Вдих і видих. Якщо так вам дуже легко, можна відірвати локті, але ми відпускаємо плечі від ушей, ми не маємо зажимати свою шию, ми навпаки опускаємо плечі вниз. Якщо так не виходить, то трішки руки зігнути в локтях. Лобковою кісткою давимо в підлогу, сідниці зажаті. І тут декілька циклів дихання. Вдих і видих. Ще вдих. Видих. І ще разочок вдих. І з видихом опускаємось. Переходимо на коліна, позицію кішка-корова, яка була перед цим. Тепер ставимо ступні на носочки і з вдохом піднімаємо таз наверх. Тепер у нас можуть бути ножки зігнуті в колінах, якщо у вас не дуже добра розтяжка. І ми так і тримаємо ноги зігнуті в колінах, відштовхуємося долонями, пальчики на долонях в сторони розтопирені і долоні добре піджаті, прижаті до підлоги. Ми відштовхнулись долонями, відчули витяжіння в спині, ми направляємо копчик вверх. І тут уже, якщо ви відчуваєте, що можете випрямити ножки в колінах без ущерба вашій спині, то можемо потихеньку їх випрямляти. Але це не принципово. Основний рух, який тут має бути, це витяжіння в спині. Зробили тут вдих, видих, ще вдих і видих. І ще разочок вдих, видих. На вдосі праву ступню поставили між долоней.
Під правим коліном 90 градусів. Ручки через сторони. Зібрали вверху в намасте. Зробили вдих. І з видихом опустилися вниз. Плечі опущені від ушей. Ручки рівні. Коліно не завалюємо в центр, а навпаки штовхаємо його назовні. Ще зробили вдих. І видих. Ще разочок вдих. І видих. І ще раз вдих. З видихом ручки через сторони. Ліву долоню кладемо на підлогу. Правою ручкою потягнулись вверх. І грудну клітину переносимо, тянемось нею вверх до стелі. Декілька циклів дихання тут. Колінце задньої ноги підтягнуте. Ще вдих. І видих. Ще разочок вдих. Видих. І ще раз вдих. З видихом повертаємо праву долоню на підлогу. Зробили вдих, перейшли в собаку мордою вниз. Зробили тут видих. Відштовхнулись долонями від коврика. Потягнулись копчиком наверх. Вдих, ліва ступня між долоней. Подивились, щоб під лівим коліном було 90 градусів. Опустили вниз таз. Вдих, ручки через сторони. І видих. Опустились нижче. Ліве колінце штовхаємо назовні. Ручки рівні. Задня ножка коліно підтягнуте. Зробили вдих. І видих. Ще вдих. Видих. І ще разочок вдих. Видих, ручки через сторони. Опускаємо праву долоню на коврик. Лівою рукою потягнулись вверх. Грудну клітину штовхаємо наверх. Наскільки це доступно. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще разочок вдих. Видих, поклали ліву долоню на коврик. Вдих, переводимо ліву ножку назад. Собака мордою вниз. Опускаємо коліна на підлогу. Ручки вдоль тіла, сідниці на п'яточки і лоб поклали на підлогу. Зробили тут вдих і видих. Ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. На вдосі піднімаємось.
Сідаємо в позицію зі схрещеними ногами. Збираємо долоні в намасте. Зробили глибокий вдих, повільний видих. І ще раз вдих. З видихом розслабляємо тіло. Проскануйте своє тіло зсередини і відчуйте, що змінилося після виконання практики. Які відчуття в тілі. І тепер подумки подякуйте собі за те, що виконали цю практику, що приділили собі час. Поступово можна відкривати очі, коли будете готові. Намасте! Практика закінчена. Я вам дякую і бажаю гарного дня. До нових зустрічей. Па-па!